Всім салют! Я Аня, ви на каналі Stitch Energy, і я дуже рада вітати вас в себе в гостях. Це відео буде присвячено ще одному старту, про який я вже згадувала. У мене ще два старти заплановано, і я вирішила їх розділити на два відео, тому що кожен з них – це окреме замовлення, окремий взагалі початок, починаючи не просто з хрестиків, а прямо з заказу. <laughs> Тому сьогоднішнє відео розповість вам про один із моїх ще одних процесів нових, і ще один новий старт ви побачите в наступному відео. А сьогоднішнє відео буде присвячене покупці набору з магазина Komod. Будучи на виставці, я, як завжди, роблю обзори, і кожному, в принципі, майже кожному учаснику на виставці я приділяю окрему увагу. І от цього разу мені Komod надав ось такий сертифікат в подарунок як блогеру, і я до цих пір ним не скористалася. Вже показую його вам навіть з номером, тому що ви вже з ним скористатися не зможете. <laughs> Я впевнена, тому що саме в цьому відео я його вже використаю. Я дуже задоволена саме, саме знаєте чим? Увагою, увагою до блогерів, тому що багато блогерів буває на виставці, і багато блогерів розказують про кожного, майже про кожного, хто є на виставці. Хтось показує, що, що, що представлено, хтось розказує про магазини, бо знає набагато більше, або представників. Хтось навіть в співробітництві викладає якусь інформацію, а, та й самі учасники обов'язково завжди про себе розказують. Але а, саме такої уваги ось до блогерів я відчула лише від магазину Komod. Це дуже приємно. Мені саме цей сертифікат вручила Ольга, яка вже, на жаль, не є членом команди, але я радію з того приводу, що я мала нагоду з нею, власне, поспілкуватися навіть ось так на виставці. Ну що ж, перейдемо до самого подарунку. Сам подарунок включав в себе цей сертифікат, як ви розумієте, на, на один чек, я так розумію. Також тут в подарунку були ось такі ниточки наших українських кольорів, жовта та синя. А також були голочки, які вже в мене в використанні є. Ось така тканинка рівномірна. На мій погляд, дуже такий величенький шмат. Можна добряче щось дизайн вишити. От, і дуже мені подобається. Не знаю, що це, на жаль. Я так не можу на, на око зорієнтуватися. І також була ось така гарненька шоколадочка. Як ви розумієте, вона Не долежала б до цього часу, її з'їв <laughs> мій синочок майже одразу, і вона зараз там пуста. Але, бачите, форму тримає, і я її бережу, тому що мені вона подобається, як вона виглядає і взагалі, ну, прикольна, така подарункова річ. От, нехай вона також в мене тут на лавочці полежить, прикрашає мій кадр. От. І що ж я хочу? Е, насправді на виставці було багато представлено робіт, е, навіть уже у відшивах, і можна було все полапати, помацати, подивитись, е, взяти в руки. Е, також у Komod були представлені товари від Magic Twine. Я думала, що саме я хочу. Насправді можна було б вибрати багато якихось схем, які завгодно мені подобаються, і ялинки там у них, і багато чого ще. Але я вирішила, що я скористаюся цим сертифікатом саме для покупки ем, не схеми, а набору. От. І виходячи з того, що є на сайті, я довгенько чекала, коли вийдуть саме набори ось цих схем, які ви зараз бачите на екрані. Вони мені дуже подобаються. Це півні і гуси. І один був наборчик, а іншого не було довгий час. І я хотіла їх придбати, але, ви знаєте, з часом я просто зрозуміла, що я хочу інший купити наборчик. Давайте зараз з вами зробимо цей заказ разом, і я вам все поясню, покажу. І ми разом з вами отримаємо цю посилочку і зробимо перший хрест. Ну, давайте розпочнемо наше замовлення. Перш за все, нам треба зайти на сайт. Оскільки я знаю, що сайт називається Komod for You, то мій Google одразу його знайшов, він у мене перший в результаті. Крім того, я вже багато разів сюди заходила, тому в мене є кеш, який його одразу знаходить. Давайте просто перейдемо на сайт і будемо вже гуляти по ньому. Отже, що ми маємо? Перейшли на сайт. Давайте погуляємо тут і подивимось, що цікавенького нам може знадобитись. Перш за все, я бачу банера, два банери, які говорять про акцію. Далі ми бачимо набори для вишивання хрестиком, авторські схеми для вишивки і рукодільний блокнот. Хочу рукодільний блокнот подивитись і, як ви бачите, це неможливо, тому що ця вкладка неактивна. Бачите, навіть курсор не має такого вигляду, щоб бути активним. Ну, насправді, рукодільний блокнот мені дуже цікавий. Цікава тема. Якщо ви знаєте, де продаються рукодільні блокноти саме для вишивальниць, А, напишіть мені в коментарях, будь ласка. Добре, авторські схеми і набори для вишивання хрестиком. Що нас цікавить? Ми з вами сьогодні оберемо набір. І що це буде? Мабуть, я би обрала оцю візерунок долі, але в мене він є. <laughs> Навіть вже в роботі. І сподіваюсь, дуже скоро я його дошию. Там ще багато шити, тому що я його трошки закинула. Але це дуже легкий процес, мені він дуже, ну, зручний, дуже подобається, тому я оберу його, мабуть, на дошив найближчим часом. А я сьогодні обираю лише один набір, і давайте все ж таки зупинимось на ньому. Це буде «Тихий день» від Вероніки Бурковської. Ось ці лодочки, я їх так називаю. Мені дуже подобається. Дуже подобається, що тут багато синього кольору. Я люблю вишивати синім. Не знаю, чи є в наборі схема електронна, тому що ніде не зазначено, що вона є. І якби вона була, було б, звісно, набагато краще. Ну що ж, давайте оберемо його і купимо, що ми робимо. Ми, нам треба не коментар, а нам треба замовити, купити. Нажима, натискаємо «Купити», додаємо до кошика. У нас є купон зі знижкою. Сюди ми вводимо номер сертифікату. Код неправильний. Як це зрозуміти?
Коротше кажучи, сьогодні вранці я зв'язалась із Komodом, а точніше, я написала їм в інстаграм. Вони мені відповіли, все питання вирішили, і вже сьогодні мені відправили посилочку. І мені навіть дали додаткову знижку за те, що на сайті ця функція не працювала. Уявляєте? Ну, такий сервіс просто, ну, дівчата молодці. Чекаємо на посилочку. Сьогодні середа, в них по середах відправлення, тому я вчасно встигла зробити це замовлення, сплатити його і очікую вже свою красу. Підемо забирати разом.
І поки ми чекаємо наше замовлення, я вирішила не витрачати час даремно, а повишивати якісь із моїх процесів, які довгенько вже чекає на відшив. Один із процесів, який найближче, мабуть, до фінішу і, ну, найскоріше, мабуть, буде вже завершений, це ось цей Charming від Dimensions. Ось це чудо, ось це чудове кошенятко, яке я розпочинала в рамках своїх кошачих <laughs> стартів навесні. І ця роботка присвячена моїй киці. Нагадаю, що це дизайн від Dimensions. Наразі в мене вишито тут п'ятдесят три, здається, відсотки. Якщо не вірно, то я підпишу. Вишиваю я його на п'яльцях ниточками ді ем сі. Єдине, що я вирішила робити не по ключу, це ось ця лапка. Оцю лапку я вирішила вишивати все ж таки темненькою, тому що біленька лапка у таких киць це, мабуть, бірманська якась, а в моєї киці все ж таки темні лапки, і я вирішила зробити лапку також темною, щоб вона була більш схожа на те кошенятко, яким колись була наша Соня. І ще е, також хочу, щоб цей процес був такий, знаєте, позитивним натхненням для мене, тому що зараз наша киця трошки хворіє, ми її лікуємо вже тиждень. Ще тиждень нам відвідувати ветеринара, робити нам кіці наші уколи і виліковувати. Але я вірю, що все буде добре. І поки ми її лікуємо, нехай всі мої сподівання на її най-, найскоріше виздоровлення будуть в цих хрестиках. Сподіваюсь, дуже-дуже скоро вона вже буде м'явчати, як від радості. Давайте так. <laughs> От, але вона молодець, вона дуже велика молодець, вона мовчки все переносить, вона дуже терпляча. От, і я думаю, все буде добре. А поки наша посилочка їде до нас, давайте повишиваємо трохи цю кицю, я покажу, скільки в мене вийде. Наразі тут п'ятдесят три, здається, відсотки. І почнемо. Я буду зашивати, продовжувати зашивати фон, хочу повністю його зашити, і перейду вже потім до мордашечки. От. Не можу зараз закінчити цю подушку. Хочу, але не можу, бо завжди забуваю, у мене одної, однієї нитки немає, одного номера. І мені треба зайти його купити, і я завжди забуваю. Тому якщо завтра я буду повз магазин іти і зайду куплю, то закінчу тоді вже і цю подушечку. От, і все буде в мене супер. Ну, а поки що пішли вишивати і чекати на наше замовлення. Скоро буде новий старт. Новий крутяцький старт.
Яка любов, яка любов. І обов'язково куснути. Ну все? Ну зачем? Нащо ти його кусаєш? Киця. <laughs> І тримає. От морда.
Це точно від Komod. Дівчата, не маю сили чекати і встановлювати а, знімальний майданчик, тому розриваємо зараз тут з вами. Так, я відкрила, давайте все дістанемо. Боже, яка красотень! Я відкрила одразу на палітрі. Ну, це просто неймовірна краса. А ось сама, сам набірчик. І бачите, ку ар-код це магазинчику Komod. І навіть є подарунок. Боже, яка милота. Ну, знаєте що? У мене хтось зараз відбере цю шоколадочку. Робимо ставки, як швидко.
На жаль, зараз мій знімальний майданчик розібраний, тому що у нас деякі перестановки в квартирі. І я вирішила все ж таки зняти обзор хоча б з рук, аби вже приступити до цього набору. Давайте роздивимось більш докладніше, що в нього входить. Перш за все, це дві палетки з ниточками. Подивіться, які вони просто... По-перше, самі палетки мені дуже подобаються, вони такі класні. А по-друге, ниточки. Це просто неймовірна краса. Подивіться на цю палітру. Ви бачите? Ну, справді, ця палітра, це ж і палітра самого дизайну. Він же просто крутющий. Правда, тут є деякі кольори, яких я в дизайні зараз не помічаю, але мені здається, коли я буду вишивати, я буду просто в захваті, коли мені будуть випадати саме вишивати цими хрестиками. До набору входить основа для вишивання, муліне ді ем сі, кольорова символьна схема, органайзер, голка. Розмір хрестика сто дев'ять на сто шістдесят вісім. Так, за ілюстрацією Арт Монтян. Ось так виглядає схема. Вона дублюється з двох сторін, з однієї сторони з беком, з іншої без. В принципі, беручи до уваги, що схема дуже легка, бачите, такими великими шматками зашивається, це можливо робити і по папері. Але тут є написано, що бажаєш отримати схему в електронному форматі, напиши нам на адресу Komod for you. Я написала в інстаграмі і мені вислали електронну схему. Тому зараз вже я буду вишивати по електронній схемі, і мені це буде дуже-дуже зручно. Нижче наведено таблицю перекладу ниток із планшеток у наборі на, до ниток ді ем сі. Якщо ти захочеш вишити схему ще раз, це допоможе тобі підібрати нитки. Ви розумієте? Немає цих приколів, типа ти купив і маєш один раз вишити і все. Ні, якщо хочеш вишити ще раз, то на, тобі ще й схема ось є, ну, розшифровка до неї. Це дуже-дуже прикольно. Я вважаю, що це дівчата просто на висоті. Схема є, ще ось є ключ до схеми, досить крупний, дуже зручний. Що мене ще вразило, це тканина. Вона оброблена і все в ній ідеально.
Єдине, що, дівчатка, я не знайшла голки. Написано, що вона має бути, але я її не бачу. Так, голочки, на жаль, немає. Ну, я не думаю, що це проблема. Бачите, всі краєчки оброблені, все дуже-дуже кльово. Просто бери і вишивай. І такого молочного кольору Аїда мені подобається. Ну що, поїхали починати. Зробимо перші хрестики і подивимось, як же це круто буде виходити. Пройшло небагато часу, але моя посилочка приїхала. І як ви розумієте, ви бачили, що моя посилочка вже приїхала. Ми з вами навіть роздивились все, що входить до складу набору. І як ви розумієте, що час для цієї киці вичерпаний. І в рамках цього відео я поки що залишаю цю роботу на цьому етапі. Якщо пам'ятаєте, було на ній вишито п'ятдесят три відсотки. Вишивається ця робота дуже-дуже легко, тому за ці пару днів тут додалось досить немало хрестиків. І наразі ця робота складає сімдесят відсотків від готової. Залишилось тут зовсім трошечки, всього лише три тисячі хрестиків. От, і я думаю, що ще за два підходи ця робота вже побачить фініш. А ми з вами помилуємось на готову роботу. Як бачите, як я і говорила, я залишаю поки що це місце для лапки, тому що хочу зробити її темненькою і дошию тоді, коли завершу все. Я вже тоді підберу ниточки, вже орієнтуючись на вушка та на носик, і думаю, що буде все супер. От, поки що це все сімдесят відсотків на чарівному кошеняті, і ми приступаємо до роботи над наборчиком з назвою «Тихий день». Ну що, дівчата, фінальне включення в цьому відео. Ну і це логічно, тому що саме заради цього набору і виходить це відео. Це мій четвертий старт цього літа, який, в принципі, був мною запланований. Запланований в мене ще один п'ятий. Побачимо, чи буду зараз я його шити чи ні, тому що, якщо чесно, ця робота захопила мене так, що я не могла зупинитись. Пройшло буквально три дні, я присвятила їй три дні, і вишила я на цій роботі свої перші хрестики, які становлять десять відсотків. Ось так виглядає наразі вже вишите, як ви бачите, моя перша лодочка. Давайте покладу поряд ось прев'ю, аби можна було порівняти. Вишивала я ось цю лодочку, починала з середини. Поки шила, представляла собі, як я могла б покататись на такій лодочці з чоловіком, поплавати під якимись там гілками осінніми, судячи з усього. А потім до мене дійшло, що я ж то тут вишиваю воду. <laughs> Я вже затопила цю лодочку, як вже на ній пливти. Ну, коротше, ось мій перший результат роботи над цим дизайном. Перша затоплена лодочка. Давайте покажу хрестики поближче. Вишиваю я на п'яльцях.
Дуже мені подобається і ниточки, і як хрестики вкладаються, і все дуже нескладно, і схема дуже проста. І взагалі все-все-все дуже гарно продумане. Так, голочки в мене, на жаль, не було в наборі, але в мене запас голочок є достатній, тому я знайшла чим повишивати, і проблем в мене це не викликало. Я задоволена своїм черговим стартом. Сподіваюсь, що він буде в мене так само швиденько вишиватись, як і ці перші десять відсотків. І дуже-дуже скоро ми з вами перевалимо за половину цієї роботи, а можливо, і дістанемось фінішу. Ну, в будь-якому випадку я планую його на цей рік. От, що нас чекає попереду, побачимо, але я впевнена, неодмінно щось цікаве. Дякую, що сьогодні були зі мною. Дякую, що разом зі мною, можливо, повишивали під, під це відео. Дякую також всім за коментарі під минулими відео. Я намагаюся відповідати абсолютно всім. Дякую за увагу і до нових зустрічей скоро. Па-па!